Вітаю вас, мої ванильні котики. У мене гарний настрій, а все тому, що ми відкриваємо з вами нову рубрику, де я буду читати ваші коментарі, ваші запитання і відповідати. Деякі будуть смішними, деякі сумними коментарями, а деякі будуть просто кринжовими. Отже, поїхали. Я написала і закинула дуже класну тему в Threads, чому чоловіки інколи повертаються. Проходять місяці, роки, десятиліття, чоловік там все в своїх фантазіях пам'ятає, все перше кохання і починає написувати. І питаю своїх підписників, а також рандомних людей з Threads, чому ви так робите? Або, може, таке і жінки роблять. І отримала я відповіді. Чоловіки не шкодують за людиною, яку втратили, вони не розуміють її цінності, це говорить їх его. Та й, напевно, кращої, зручнішої не знайшли. Це втрачені поверхневі примітивні люди, і вони з кожних стосунків не беруть урок, а продовжують той же паттерн поведінки. Бачите, як жінка розписала, поклала на лопатки все. Читаю наступний коментар. Кожна дівчина просто кожнісінька через рік після стосунків. Як ти там мене називав? Дякую за пластинку, нагадай той ресторан, де тобі я вчила під мексиканську музику. Да, у вас дуже класне життя, веселе. І хлопець скинув переписку. Привітик, як ти? Хотіла ще раз подякувати за пластинку, яку ти мені подарив. Дуже топ. Ну, по-перше, нічого тут про те, що вона вам вчила під мексиканську музику, <laughs> я не знайшла. А може, вона хоче в той ресторан з іншим піти, звідки ви знаєте? А ви отак її взяли, ну, фетиш такий у дівчини, ходить по мексиканським ресторанам. Читаю Threads про сирники. Пише чоловік, уявіть ситуацію, перше побачення, замість ресторану запрошення додому. І вам готують сирники. Це романтика чи червоний прапорець? Як сексолог скажу, що це red flag. Пояснюю чому. Коли ви що людину недостатньо знаєте, йдете на перше побачення, то краще зустрічатися в якому, в якомусь публічному місці. Це може бути ресторан, це може бути кав'ярня, якась кафешка, це може бути парк, це може бути виставка якась. Тобто, де вам комфортно і де є люди, тобто публічне місце. Це може бути пов'язане з вашою безпекою. Чоловіки, задайте собі основне питання. Тобто, чи хотіли б ви, щоб ваша сестра, там, ваша знайома гарна, близька, пішла з незнайомим чоловіком на побачення до нього додому на сирники? От коли ви будете ставити саме собі самому таким чином питання, у вас тоді буде менше е, такий каламбур питань до жінок. Тобто ставте собі питання спочатку, чи ви хотіли б, щоб ваша близька людина пішла до незнайомого дядьки додому. І таким чином будете самі, самі собі дасте відповідь. Я думаю, що більшість адекватних чоловіків сказали б, що ні. Я б не довіряв незнайомому чоловіку. Читаю вас Threads. Перше, це я запустила. Коли я була малою, і це правда, я серйозно вірила, що дітей знаходять у капусті або морквині. Чомусь я уявляла, що моя мама пішла в магазин за капустою, знайшла мене або за морквиною, і, і з'явилась я. Ну, ну дуже дивно, кринжово.
Або якщо діти з'являються через пупок, це вже стало, коли я старша, мені вже років п'ять-шість, чомусь я думала, що народжуються діти через пупок. І я питаю своїх читачів, які міфи вони знають про секс, ну, про інтимне життя. І мені жінка пише, що е, жінкам не нужний секс. Ну, це, по-перше, це міф дуже великий, тому що жінки також люди, у них є потяг, лібідо, емоції, бажання і так далі. Коли дивився кіно малим, думав, що секс – то коли просто лежите поруч, цілуєтесь і мнете один одного. Що я можу сказати? Ну, що петінг, від слова пет – ласкати, це також секс. Інші практики – це також буде все секс. Якщо це оральні ласки, якщо кунілінгус, мінет, це все також являється сексом. Це не лише пестики і тичинки. От саме неправильно думати, що сексом являється лише пенетрація. Пенетрація – це входження чоловіку в жінку, тобто проникнення. Тобто це не являється самоціллю, а багато чоловіків на цьому фіксяться, думають, переживають, і тоді виникають проблеми саме через це, через комплекси, через якісь неправильні уявлення, яким має бути інтим. Не існує ідеального інтиму. Існує інтим, який підходить вам і вашому партнеру. От і це називається якісний секс, коли ви відчуваєте задоволення і не думаєте лише про пенетрацію. Отже, петінг – це також частина сексу, а пенетрація – це не лише тільки секс. Можливо, я вас заплутала, але я думаю, що ви розібрались. Так, про пенетрацію. Тут з вами абсолютно згоден, пише чоловік. Тоді я просто взагалі не знав, що таке пенетрація. Зараз вже знаю, що петінг буває більш інтимним та приємним, чим проникнення. Вік живи, вік вчись. Так, дорогі мої чоловіки, це те, що треба більшості жінок. Ви на вірному шляху. Далі питання. Як називається вподобання, коли чоловік хоче бачити жінку в певному одязі, не сексуальному? Це називається одягнений фетишизм. Англійською мовою clothing фетишизм. Що це може бути? Це може бути латексофілія, тобто коли вам подобається латекс, коли вдягнені такі красиві панянки або хлопці у латексі. Далі, що це може бути? Це може бути нейлоновий фетишизм, коли вам подобаються, наприклад, панчохи, шкарпетки, тобто все, що зроблено з нейлону. Лінжері фетишизм. Лінжері фетишизм, коли подобається вам вдягнений партнер, це може бути какалт-дресінг або просто крос-дресінг. Тобто, коли вам подобається чоловік або жінка, які вдягнені у якусь конкретну білизну. Тобто, буває це і от в сісі дуже розповсюджена ем, костюм секретарки, або костюм ем, домогосподарки, або костюм людини, яка займається хатніми справами. Це може надягати так і жінка, так і чоловік, і це може збуджувати. Що, ще які є костюми? Костюм, наприклад, уніформа. Це може бути військова форма, пожежники, медсестри і так далі. Тобто все, що пов'язано з різним типом і стилем одягу конкретним, і вам це подобається, все це називається clothing фетишизм. Тобто, якщо чоловік або жінка бачить свого партнера лише в цьому одязі, то можемо ми говорити вже про фетишизм. Отже, це підпадає саме під фет, пет, <laughs> петплей також, під фетишизм. Петплей – це коли люди грають ролі, можуть перевдягатися у, наприклад, у поні, в собачку і так далі. І там тоді вже амуніція ціла з'являється, і боули для їжі. Це більше вже туди в сферу бе де ес ем. Дуже часто сфера бе де ес ем, до речі, пов'язана з перевдяганнями. Любі друзі, не плутайте, будь ласка, перевдягання і фетишизм, який пов'язаний з одягом, з квадроберами. Тобто це підліткова така, а можливо і не підліткова забава, яка не стосується сексу. Тобто ми тут чітко розуміємо, що квадробери, вони це роблять для свого задоволення, але не для інтимного задоволення. Також читаю мої тредс. Вони інколи сумні і смішні, і крінжові. Що, я не буду вас е, російською мовою, я перекладу українською. Що значить якісний секс? Які критерії, це пише чоловік, е, як оцінюється якість? Відповідає, якісний, якщо ті, тіло жінка своє знає і чоловік знає своє тіло, якщо вони відчувають задоволення від близькості, від інтимного спілкування. Також оргазм – це не самоціль, тому що важливий сам процес насолоди. Це називається якісним сексом, коли ви відпускаєте свої комплекси, відпускаєте голову і насолоджуєтесь сексом і один одним. Це і називається, коли у вас є внутрішня задоволеність, тобто внутрішня не тільки від оргазму, а від комунікації, від спілкування, тому що секс, на мою думку, це найвища ступінь комунікації між близькими людьми. Так? І це і називається якісним сексом, коли у вас не тільки кількість партнерів, не тільки кількість статевих актів, а коли у вас йде внутрішнє таке тепле емоційне задоволення, коли ваше тіло розслаблюється, і також ваша психіка вам підказує, що в мене все добре, і у жінки, і чоловіка. І коли ви враховуєте цікавинки, коли ерогенні зони один одного, коли, як і кому, в якій позі і в яких ситуаціях приємно. Оце і називається якісним сексом, коли у вас внутрішнє задоволення. Далі. То він уявляв це все чи робив насправді? Чи може щось робив, а щось уявляв? Срака дошка. Надо запам'ятати. Можна самому записати ролик, напиздіти всяку фігню, а чітке роз'яснення так і не сказати. Це на мою, на мій розбір американського психопата. Дякую вам за такий активний відгук. Я дуже чекаю своїх власних хейтерів, тому що це показник успіху, і раджу вам відкривати свій власний канал. Я з задоволенням туди прийду і послухаю ваші розбори фільмів. Чи правда, що інтелект дітям передається від жінки? Бо ще одного такого ідіота, як я, світ не витримає. Що тут грає, якщо серйозно, грає роль генетика, як проходила вагітність у жінки, тобто чи були якісь інфекції під час вагітності, як проходили пологи, виховання, яке було соціальне оточення, тому що людина – це біосоціокультурна істота. Навіть Як ви знаєте, однояйцеві близнюки, вони дуже різні за темпераментом, за характером. Отже, грає роль все. І вагітність, і пологи, і інфекції, і навіть щеплення, які були зроблені дитині, і як її виховували, в якому соціумі, травми і так далі, і так далі. Тобто ще треба враховувати, що існує не лише ай к'ю, а також існує емоційний інтелект. Так? І не можна сказати, що людина розумна або нерозумна, тому що є різні види інтелекту. Отже, треба ставитись сумлінно до процесів вагітності, перебігу вагітності і так далі. Дякую насамперед за україномовний контент. Те, що ви робите, не має ціни. Дякую, дуже приємно. Дуже багато чоловіків ідуть у фемдом, надивившись порнофільмом. І не всі розуміють, що бе де ес ем – це перш за все філософія. І тому вони вважають, що фемдом – це такий собі ресторан, а містрес – це обслуга, яка буде виконувати їхні забаганки. Тому кожного разу мушу молодих сабмісивів тренуватися перш за все правильним Д С-відносинам, дисципліна, правила, ритуали. Думаю, що їм необхідно дивитись цей канал, це буде їх завданням тепер. Ну, дякую вам велике, мені це приємно. Що я можу сказати про фемдом і взагалі про бе де ес ем? Дуже великий шкідливий вплив на це мало порно. Як з одного боку люди про це більше дізналися, і дестигматизація, тобто п'ятдесят відтінків сірого зіграли свою роль, хоча там зовсім про аб'юз, не про бе де ес ем, а також порно. Дуже порно – це сказка, це така красива казка, в якої жінку об'єктивують дуже часто і відносяться до неї не дуже добре. Отже, чоловіки надивились порно і потім думають, що він іде як в ресторан замовляти собі щось таке, не підозрюють, чи зовсім, що фемдом головну роль грає жінка. Які можуть бути позитивні моменти від фемдому? Подивіться моє відео, де я розповідаю про домінацію жінки над чоловіком. Може бути не сором, не провина, а визволення. Тобто чоловік, він е, вивільнює свою енергію, він може бути підкореним зі своєї, зі згоди, звичайно, да? І він відчуває звільнення. Чому? Тому що йому не треба слідувати якимсь нормативам, якимсь суспільним там тискам, коли кажуть, що чоловік він має, він мусить бути мужнім, там, не плакати і так далі, і так далі. І він звільняється від отієї самої токсичної маскулінності, коли він може розслабитись і віддати контроль своїй партнерці. В цьому і дуже великий плюс БДСМних відносин в довірі, тому що тільки людині, якій ти довіряєш, ти можеш віддати своє тіло і душу інколи. Тому, любі чоловіки, не дивіться багато порно, краще читайте літературу. Є класна книжка «Венера у хутрі», вона класика, да? Почитайте про Захер фон Мазах, це класика. І вона також є в аудіоверсії на YouTube. Пізнавайте нове, спілкуйтеся, говоріть зі своєю партнеркою відкрито, і буде вам щастя. Дякую, що були зі мною до кінця, що додивились це. Деякі були, можливо, питання цікавими, пізнавальними, крінжовими, смішними. Що головне, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, нагадалочки, дзвіночок, пишіть, які ви хочете теми, щоб я розібрала, можливо, серйозні, чи сподобалась вам ця нова рубрика, і зберігайте почуття гумору. До нових зустрічей, мої любі неванильні котики.